Вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнеду до полю, до самого долу, стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, Широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить, Че із субілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билине. Стебу погибати, постривайте, все розкажу слухайте, ж, дівчата, Полюбила чорнобрива козака дівчина, Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла до опівночі з милим вербою. якби ж знала. І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, кого любить, нехай в'яни поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата до полудня та й зав'яне брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся ж, як серденько знає, защебечу соловейку в лузі на калині. Заспіває козаченько, ходя по долині, і поки вийде чорнобрива з хати. А він і запитає, чи не била мати, стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухай, друзійдуться. Обоє день ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, любилася. Чворкує, як голубка без голуба, а ніхто не чує, не щебече соловей по влузі над водою, не співає, чорнобрива стоя під вербою, не співає, як сирота білим світом нудить. Без милого батьку, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала за старого багатого нещачку міднала. Іди, доню, не відділувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я мамо. рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачать. Не слухала стара мати, робила, що знала. Я бачила чорнобрива, сохла і мовчала, пішла вночі до ворожки, щоб ворожити, чи довго й на цім світі без милого жити. Бабусонько, голубенько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько, чи жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув, скажи ж мені, де мій милий, край світу полину, бабусонько, голубенько, скажи ж, коли знаєш. Видає мене мати за старого санжі. Любить його моя сиза, серце не навчить, пішла б же, утопилась, жаль душу згубить. Коли не жив, чорнобривий, зроби моя пташку, щоб додому не вернулась, тяжко мені тяжко. Там старий ж де старостами, скажи ж мою доню, Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама, коли здігувала, да й лихо знаю. Минулося, навчилася людям помагаю долю, мою доню, позаторік стала, позаторік і зілячка для того придбала. Пішла стара мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі все годила, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випій трошки вся зілля, все лихо загоїть. Випіш, біжи, як умова, щоб там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Ваші аплодисменти, молодець,